Юїс Керол. Аліса в країні див. Розділ дев'ятий. Історія фальшивої черепахи. Як я рада знову тебе бачити, любонько моя. промовила герцогиня. лагідно взяла Алісу за руку, і вони пішли разом. Аліса теж зраділа, побачивши герцогиню в доброму гуморі, і подумала, що та, напевно, від перцю була раніше така злюща. От коли я буду герцогинею, сказала вона собі, хоч і не дуже впевнено, у мене в кухні зовсім не буде перцю. Суп і без нього смачний. Це, мабуть, від перцю всі всімі перечить, провадила вона, зрозумівши, що відкрила новий закон. А від гірчиці гіршають. Від киселю киснуть, а от від здоби добрішають. От якби люди знали про це, їли б собі здобу й добрішали. Міркуючи так, вона геть чисто забула про герцогиню і аж здригнулася, почувши її голос над цимісіньким вухом Про що це ти думаєш, любонько? Навіть про бесіду забула, а звідси мораль, яка саме не скажу, але потім пригадаю. А може, тут і немає моралі, наважилась заперечити Аліса. Що ти, дитинко? відповіла герцогиня. Мораль є всюди, треба тільки знайти її. І вона пригорнулася до Аліси ще тісніше. Алісі це не вельми припало до душі. По-перше, герцогиня була страшенно бридка, а по-друге, мала якраз такий зріст, що її підборіддя, втиснулось Алісі в плече. А воно було гострюще, та Аліса не хотіла її ображати і промовчала. Щось ніби гра веселіше пішла, сказала вона, аби якось підтримати бесіду. Еге ж, погодилась герцогиня, а звідси мораль? Чим би дитина не тішилась, аби не плакала? Ну, це вже занадто, прошепотіла Аліса. Ви ж самі казали, що не слід пхати носа до чужого проса. А вже ж, твоя правда, любонько. Відповіла герцогиня, ще гостріше встромляючи своє підборіддя в Алісине на плече. А звідси мораль? Чи ніс для табакерки, чи табакерка для носа? Як вона любить усюди шукати мораль, спало Алісі на думку. Тебе, мабуть, дивує, помовчавши, вела далі герцогиня. Чому я не обніму тебе за стан? Я, правду кажучи, боюся твого фламінго. Чи, може, спробувати? Він кусається відповіла з за старогою Аліса, і я ні трохи не приваблювала така спроба. Справді, мовила герцогиня, ці фламінго кусаються не згірше від гірчиці, а звідси мораль, у всякої пташки своїй замашки». Але ж гірчиця не пташка, зауважила Аліса. Ти, як завжди, маєш рацію, сказала герцогиня. Що за розум у тебе? Здається, гірчиця то мінерал, почала Аліса. А вже ж!» – підхопила герцогиня ладно погоджуватися з усім, що Аліса скаже. Тут недалечко є велика гірчична копальня, а звідси мораль. Хто на іншого яму копає, сам туди потрапляє. Ой, я згадала. вигукнула Аліса, не слухаючи останніх герцогининих слів. То рослина. Воно не схоже на рослину, але то рослина. Я цілком згодна з тобою відповіла герцогиня. А звідси мораль, не всяке зілля. Пахне, а можна й простіше ніколи не думай, що ти інакша, ніж могла б не бути інакшою, ніж будучи інакшою тоді, коли не можна не бути інакшою. Я б краще запам'ятала це, ввічливо сказала Аліса, якби записала на папері. Отак. Я просто не встигаю за вами. Це все дурниці порівняно з тим, що я можу сказати ще, задоволено відповіла герцогиня. Ой, дякую, не треба, мовила Аліса. Не турбуйтеся, будь ласка. Та що ти хіба це турбота? підхопила герцогиня. Я дарую тобі все, що встигла сказати. Дешевенький дарунок, подумала Аліса. Добре, що таких на день народження не роблять. Та сказати це вголос не наважилася. Ти знову про щось думаєш? спитала герцогиня, ще раз устромивши їй у плече своє гострюще підборіддя. Хочу й думаю, трохи різко відповіла Аліса. Хоче свиня літати, сказала герцогиня. А звідси мораль? Аж тут, на превеликий Алісин подив, герцогинин голос завмер на її улюбленому слові мораль, а рука. Чіпившись в Алісину руку, затремтіла. Аліса поглянула. Просто перед ними стояла королева, згорнувши руки і насупившись, мов хмара. Чудовий день, ваша величність!» – ледве чутним голосом промовила герцогиня. Попереджаю тебе востаннє. скрикнула тупнувши ногою королева. Або тебе, або твоєї голови тут не буде, і не замить!» А ще швидше вибирай! Герцогиня вибрала і зникла швидше, ніж за мить. Повертаймося до гри, сказала королева до Аліси. Та Аліса так перелякалася, що й слова у відповідь не мовила, а лиш попрямувала за королевою до майданчика. Тим часом інші гравці, скориставшись тим, що королеви нема, відпочивали собі в холодку, але тільки но побачили її, як мерщій повернулися на місця. Королева мимохідь зауважила, що всіх, хто хоч на хвилинку спізниться, тут таки скарають. Усе почалося знову. Королева безупину сварилася з гравцями і гукала на всі боки: Голову йому геть. Чи голову їй, геть? Вояки відразу брали бідолах під варту. Для цього їм доводилося кидати майданчик, і за півгодини на ньому не залишилося жодних воріт та й гравців теж, крім короля королеви та Аліси. Усі інші були під вартою і чекали на кару. Аж нарешті королева, засапавшись, кинула гру і запитала в Аліси: Ти вже бачила фальшиву черепаху? Ні, відповіла Аліса. Я навіть не знаю, що то за черепаха. Це така телятина, що з неї варять фальшивий черепаховий суп, пояснила королева. Ні, я жодної такої не бачила, мовила Аліса. То ходімо до неї, запропонувала королева. Вона розповість тобі свою історію. Ідучи, Аліса почула, як король тихенько звернувся до всієї компанії. Вас усіх помилувано. У це вже інша річ. Подумала Аліса, украй засмучена королевиними вироками. Невдовзі вони натрапили на грифона, що міцно спав на сонечку. Ану, вставай, ледацюго!» – гукнула королева. Відведи цю паночку до фальшивої черепахи, нехай та розкаже їй свою історію. А я біжу назад. Треба глянути, як там виконуватимуть вироки. І королева пішла, залишивши Алісу. Сам на сам з грифоном. Алісі не дуже припало до душі таке чудовисько, та врешті вона подумала, що грифон нітрохи не страшніший за розлючену королеву і вирішила зачекати. Грифон тим часом сів, потер очі, поглянув у слід королеві, а потім зареготав Ге, ото вже смішки, сказав грифон, чи до самого себе, чи до Аліси. Що вас так смішить? спитала Аліса. Вона, відповів грифон, дур все. Нікого і ніколи тут не карали. Ну, ходімо. Тільки й чути, ходімо, ходімо, думала собі Аліса, помало прямуючи за грифоном. Усі тільки й знають, що наказувати. Вони пройшли ще трохи і побачили вдалині фальшиву черепаху, що сумно і самотньо сиділа на уламку скелі. Ще ближче Аліса почула, як тяжко вона зітхає, і їй щиро стало жаль черепаху. Хто її скривдив? спитала вона в грифона, та грифон відповів їй тими самими словами Дорниці то все, ніхто й ніколи її не кривдив. Ну, ходімо! І вони підійшли до фальшивої черепахи та поглянула на них величезними, повними сліз. Очима, але не сказала нічого. Оця панночка, мовив Грифон, хоче знати твою історію. Чуєш, стара? Я все розкажу, відповіла фальшива черепаха низьким, похмурим голосом. Сідайте обоє, слухайте і не говоріть ні слова, доки я не скінчу. Вони посідали і мовчали скільки хвилин. Аліса навіть подумала, не знаю, як вона може скінчити, коли й не думає починати. Але терпляче сиділа і чекала. Колись, нарешті промовила, зітхнувши фальшива черепаха. Я була справжньою черепахою. Після цих слів запанувала нескінченна мовчанка, грифон раз у раз переривав її своїм хропінням, а фальшива черепаха безупину схлипувала. Алісі вже хотілося встати і сказати Дякую вам, пані, за цікаву розповідь. Але все-таки вона сподівалася на якесь продовження, отож сиділа і не казала нічого. Коли я була маленька, вже спокійніше заговорила фальшива черепаха, хоч і далі в ряди годи схлипувала. Я ходила до морської школи, учителькою там була стара Черепаха. Ми прозвали її спрутом. Нащо ж ви прозивали її спрутом, коли то була черепаха? запитала Аліса. Ми прозвали її спрутом, бо вона ходила з прутом, пояснила сердито фальшива черепаха. Ну, й дурепа ти. Посоромилася б питати такі дурниці, підхопив грифон. Вони обоє замовкли і вирячились на бідолашну Алісу, що ладна була крізь землю провалитися. Аж нарешті грифон промовив до фальшивої черепахи. Гей, стара, ворушися, годі воловодитись. Фальшива черепаха заговорила далі так, ми ходили до морської школи, хоч ти мені і не віриш. Хіба я казала, що не вірю? перервала її Аліса. Сказала, мовила фальшива черепаха. Ано, прикоси язика. гукнув грифон, перш ніж Аліса встигла щось заперечити. Фальшива черепаха вела далі. Чудова школа була. Ми щодня туди ходили. Я теж ходила до школи щодня, відказала Аліса. Чим тут вихвалятися? А додаткові уроки в тебе були? спитала зацікавлено фальшива черепаха. Так, відповіла Аліса. Французька мова і музика. А проння, додала фальшива черепаха. Ні, що ви? сказала обурена Аліса. Он як, не така вже й хороша твоя школа, зраділа фальшива черепаха. От у нас у кожному рахунку за навчання стояло французька мова, музика та прання додатково. Нащо ну, ж вам прання? зауважила Аліса. Коли ви й так жили в морі? Я його не вчилася, зітхнула фальшива черепаха. Я вивчала тільки загальний курс. А чого ж ви там училися? спитала Аліса. Спочатку, зрозуміло, чіпати й кусати, пояснила фальшива черепаха. А далі чотирьох дій арифметики, догравання, відмивання, милення і приноження. Ніколи не чула про приноження наважилася перервати Аліса. Що це таке? Грифон аж лапами розвів з подиву. Отакої про приноження не чула. скрикнув він. Ну, а про приручення бодай чула. Так, відповіла, завагавшись, Аліса. Це роблять із тваринами. Ну, коли ти про приноження не чула, провадив грифон, ти дурепа з дуреп? -аздуреп? Це вмить відбило Алісі охоту питатися далі, тож вона звернулася до фальшивої черепахи. А чого ви вчилися ще? Ну, ще була в нас істерія, відповіла фальшива черепаха, загинаючи ласти. Стара і нова істерія з лівом, а потім ще милування. Його викладав у нас старий вугор. раз на тиждень. Він, кажуть, добре знався на кривописі та граблиці. А що це таке? спитала Аліса. Я не можу тобі показати, зізналася фальшива Черепаха. Я надто незграбна, а грифон ніколи того не вчився. Бо ніколи було, відгукнувся грифон. Зате я класичну гімназію скінчив. У нас за вчителя був старий краб. А вже ж, краб!» Я ніколи не бувала на його уроках, зітхнула фальшива черепаха. Він, кажуть, викладав пташині мови грацьку, мартинську, атож, атож, зітхнув тепер уже грифон, і обидва чудовиська позатуляли очі лапами. А скільки тривали у вас заняття? спитала Аліса, швиденько перемінивши тему. У нас вони називалися відняттями. Першого дня ми мали десять годин, другого дев'ять, пояснила фальшива черепаха. І так далі. Що за дивний розклад? вигукнула Аліса. Тому їх і називають відняттями, зазначив Рифон. – що кожного дня віднімають по годині. Для Аліси це була така новина, що вона трішки поміркувала, перш ніж цікавитися далі. Одинадцятий день був вихідний? А вже ж, відповіла фальшива черепаха. А що було дванадцятого дня? нетерпляче спитала Аліса. Так годі вже про ті уроки, рішуче втрутився грифон. Розкажи їй краще про наші розваги.